Доброго дня всім. Ідемо збирати яєчка. Тільки що заходили до сірих курей. Забрали геть аж три яєчка, бо гуска вилізла на курине гніздо наверх і подавила всі яйця. Така хороша гуска.
Там або ця сидить, або лавандова. Хтось із них хоче сісти.
Молоденька качечка. Пір'я наскубла і хоче вже сідати. Що там, яйце?
Угу.
Прямо на сідалі зверху на гівняшках.
Там яйце, тут яйце. Розкидали сьогодні яйця.
То що, будемо її оставляти? Чи ні?
Да, якась із них сяде. Там якраз було таке, що багато закладало. Та я вже думаю, перестане на той момент водити. А ця хай водить.
Пікалка така. Ну, побачимо, що вона дасть. Так, у нас тут знеслося трохи курей. Дві качки знеслось. Так, це у нас минулорічна качечка, молоденька. Вона ще не дуже велика така, але все одно розмір у неї хороший. Була б маленька, на розвод для себе б не залишали. Так, у нас тут одна минулорічна курочка хоч хотіла сісти на яйця, квочка. Но вона нам не треба зараз, квочка. Там у нас одненька качка біла. Також хотіла сісти на яйця, але вона нам зараз треба, щоб несла яйця, а не каченят водила. Вона зараз не можемо толком розвести білих качок, а не лавандових.
Да, третій рік вже розводить, питаємося.
Ага. То замерзнуть, то видохнуть, то качур загнеться серед сезону, блін.
Ні, нема нічого.
Не знесли?
Немає.
Завжди віддихають.
Фунтик. Що ти?
А ну, глянь, бачиш, типа лізе друга гуска на гніздо і душить яйця з цього.
Ой.
Сидить та, що з чорною дзьобкою, а та друга, бач, тільки та вийшла погулять, залізла на гніздо.
Бачу, бачу, що проблема така. Одна гуска має сидіти, а друга туди всовується і давлять яйця. Хоча ми розраховували підсипати, щоб гуска водила. Першу хоч собі то й думай, то й роби, блін. Що, будемо їх піднімати чи ні?
Та я зжену, подивлюсь, що там. Пішли. Ну, це треш, того що ложили 11 яєць, залишилось 5, вчора було 6, позавчора 7, вони просто душать знов.
А якщо гні... Блін, ну що ж тут такого?
5 штук осталось.
Так а мокре хоч є?
Угу.
Мокре є хоча б посидіти?
Нема, я ж вчора не дивилась, може, це вчора подавили. Я зранку дивилась вчора, що було 6.
Ой, да, не без убитків.
Сходимо зараз ще до фазанів, подивимося, що вони там. Чи щось несуть, чи не несуть. Я не пам'ятаю, я їм зранку їсти давав чи ні?
Воду точно бачила, що носила, чи їсти давав, не бачила.
Ну, то і я щось не пам'ятаю, чи здавав зранку.
Ну, кормушка наче пуста, значить ні.
Ну, то вже склероз. Та ось одненьке є. Там далі не бачу. Так, чуть-чуть ось є. Так, у їхньому гнізді знову є. Десь іще бачиш, ні?
Ну, все одне все.
Значить, зараз дозбираємо, пройду всім понасипаю. Чого ти, білий? Що таке?
Жалується, на день в хаті закрили.
В хаті на день закрили, ну да.
10 штучок вийшло.
Яєчка підписуємо, щоб не попутати. Може, комусь потрібні чисто мисливці чи руминці. Тому щоб не перепутати.
На інкубацію.
На інкубацію, на інкубацію. <laughs> Таке відчуття, що у нас оцей, що білий фазан мисливський. Під нього, мабуть, десяток дівчат тільки треба, тільки під одного нього, блін. А то всі кажуть, там під інкубацію треба там штучок 3-5, щоб все по-хорошому було. Дивлячись, який він гіперактивний. Під одного його тільки треба десяток, мабуть, дівчат оставлять. І заплідненість там, мабуть, точно 100% буде. Жадний такий.
Що там?
Там, кажу, яєчко бачила, не знаю, де там яєчко.
Так, ну я тут одне бачив. Так, тут у нас нема. Так, а тут у нас і хлопець сидить на яйцях, і дівчина сидить на яйцях. Хрен їх пойми. Хто у вас має сидіти на яйцях? Цей прям як вочка надувається, шипить як змія. Ой, так, це наш експеримент, так сказати. Бо більше хлопець сидить на яйцях, чим дівчата там. Хотіли перевірити.
Бачила, пташка якась залетіла, вилетіти тепер не може. Як вона сюди всунулася.
Захоче — вилетить. Ну, я фазани її оформлю, тут на м'ясо піде.
Тікала вже, знайшла дирку. <laughs> Я тільки сказала, що під ним немає, не заглядав.
Та не заглядав, що там під ним. А з фазаном то експеримент. Підсипали ми скільки? 11 яєць, да?
Да.
11 яєчок ми під нього підсипали.
Ну там, по-моєму, що 6 чи 7.
А залишилося 6 чи 7. Чи побили, чи з'їли.
Ну, ж на пару з... О, він побіг.
А що він кульгає, блін?
Ну той на яйцях сидить і прихрамувати почав.
Да?
Угу.
Ногу засижує, типу.
Щось таке. Я не думаю, що хтось його там обіжає.
Хто його тут може обіжати?
Багатенько, подивився, не хочу.
Тут один старіший. Так, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Угу, передивляйся.
Значить, по-любому десь лишні є. Так. Так, це підписане. Це підписане. І це підписане. Опа. Так, по факту там одне лишнє виходить. Так, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 осталось підписаних. І одненьке не підписане забрали.
Давай. Що в тебе вже з оком? Давай сюди.
А то молодих хлопців він не забувся ганять. Ну, гад. Всім дякую. Не забувайте підписуватися. Далі буде.